Ковід не зник, а затихнув і видозмінився у порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, вважають епідеміологи, санітарні лікарі, лікарі-терапевти та сімейники. І ось червень дві тисячі двадцять четвертого року будує нову статистику зі зростанням.
Після закінчення пандемії ковід дев'ятнадцять та з початку липня дві тисячі двадцять третього року захворюваність зменшилась на поодинокі випадки. Така тенденція спостерігалась упродовж року. В червні дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано один випадок, а в липні дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано чотири випадки.
Буквально три наступні тижні з серпня по Україні, загалом і в Білгород-Дністровському районі, зокрема, показники суттєво зросли.
В серпні зареєстровано сто сорок сім випадків, з них шість дітей та сто сорок один дорослий. У вересні також спостерігається тенденція до збільшення. В вересні місяці зареєстровано двісті тридцять два випадки, з них сімдесят дітей та сто п'ятдесят сім дорослих.
Однак така епідеміологічна ситуація в районі не є причиною введення карантинних заходів, запевняє спеціаліст.
Ковід зараз прирівняли як, е, е, захворюваність з гострою респіраторною вірусною інфекцією.
Серед основних причин початок навчального року, закінчення відпусток, запрацювали організовані колективи, у яких, на жаль, відсутній колективний імунітет через низький рівень вакцинації.
Серед населення району проводиться, е, роз'яснювальна робота, а найефективніший спосіб захисту, е, – це вакцинація. Е, Зараз у нас, е, всі, е, медичні заклади нашого району забезпечені вакциною. Вакцина, е, безпечна та безоплатна.
На необхідності проведення вакцинації наполягає і лікар-терапевт, особливо для людей із групи ризику.
Дуже багато людей також є ще зараз невакцинованих, або є люди, які потребують введення додаткової бустерної дози, враховуючи те, що вони відносяться до таких людей, які можуть мати негативні наслідки від захворювання на ковід дев'ятнадцять. Найчастіше це гіпертонія, цукровий діабет, якісь ревматичні захворювання, алергічні захворювання, вагітні також дуже вразливі до цього захворювання. Ви зверніться до свого сімейного лікаря, і він розкаже порядок і можливість на даний час проведення вакцинації.
Як вже було сказано попередньо, наразі ковід протікає легше, перейшов у розряд вакциноконтрольованих інфекцій.
Більшість населення вже провакцинована або тим чи іншим чином перехворіли на ковід, мають якісь захисні антитіла, але все ж таки вірус мутує, він бореться за життя, хоче існувати в цьому світі, тому досі викликає захворювання у людей.
Про наявність ковіда може говорити сильна загальна слабкість та втомлюваність.
В таких випадках рекомендується не переборювати свій організм, все ж таки лежати, відпочивати і дати організму сили на відновлення. Взагалі це захворювання характерне тим, що е, Призводить до ускладнень нижніх дихальних шляхів, легень, це пневмонії, такі вони, так сказати, коварні пневмонії. Вони дуже важко діагностуються, дуже важко лікуються.
Протікання хвороби може бути різним, як від розповсюдженої симптоматики, як при ГРВІ, так і з ускладненнями.
Це підвищення температури тіла, таке зазвичай незначне до тридцяти восьми, але бувають випадки високого підвищення температури тіла до сорока градусів, яке дуже важко збивається жарознижуючими препаратами і дуже довго збивається. Біль, першіння в горлі, нежить, якісь виділення з носа, також можливий кашель, можливі шлунково-кишкові прояви, такі як біль в животі, діарея, нудота, але вони зустрічаються зараз набагато рідше.
Аби пересвідчити, що у хворого дійсно ковід, у лікаря в доступі безкоштовні експрес-тести.
При підозрі на вірусне захворювання лікар робить вам експрес-тест. Він швидко показує результат, буквально в районі п'ятдесяти хвилин. Ми вже знаємо результат, і лікар призначає специфічне відповідне лікування.
Так як в основному ковід перебігає як ГРВІ, то і лікування симптоматичне.
Це рясне пиття, промивання носа сольовими розчинами. Також за наявності закладеного носа можна використовувати судинозвужуючі краплі, але недовго. Якщо є біль та першіння в горлі, можливо використовувати льодяники або спреї від болю в горлі.
Про загострення ситуації можуть говорити такі симптоми.
Є задишка, коли частота дихання є високою, тобто ви дихаєте часто, вам тяжко вдихнути або тяжко видихнути навпаки. Головокружіння, сильна слабкість, втрата свідомості, сильне серцебиття, скачки тиску, може бути як підвищення, так і зниження артеріального тиску.
Кашель при цьому може бути різного типу і з болем в грудній клітині.
Зміна мокроти, там вона була весь час світлою, прозорою, потім вона стала зеленою або жовтою, темною. Якісь прожилки крові в мокроті. Зазвичай люди вдома самостійно починають приймати якісь відхаркуючі засоби або засоби для розрідження мокроти, тим самим можуть нашкодити.
Самостійне ж призначення собі антибіотиків без показань буде недієвим, проти інфекції вони не діють.
Дуже хочу застережити людей для того, щоб не приймали вдома ніяких антибіотиків, тільки по призначенню лікаря.
Тому найправильнішим рішенням буде звернутися до лікувального закладу, де за потреби вас можуть госпіталізувати.
Якщо це вихідні дні, у нас для пацієнтів нашого центру є чергові лікарі, які знаходяться на вулиці Свято-Георгіївській, тринадцять, з восьми до тринадцяти дня. Якщо це не робочий час ваших сімейних лікарів або чергового лікаря нашого, ви можете звернутися в приймальне відділення міської лікарні, де працюють цілодобово лікарі.
Бережіть себе і пам'ятайте, кращою профілактикою була і буде вакцинація, утримання від контакту з хворими, а також елементарні гігієнічні заходи. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.